Щире вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Знову Надвірнянщину огортає чорна хустка жалоби. Додому на щиті повернувся наш земляк, вкотре трагічна звістка сколихнула громаду. На війні загинув військовослужбовець Андрій Васильович Демидюк. Щоб вшанувати подвиг героя, мешканці громади вкотре стали на коліна, зустрівши його коридором пошани.
Патріот та герой, житель села Молодків Демидюк Андрій Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, загинув у бою за Україну. Поліг захисник, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області, внаслідок вогневого контакту з противником. Мешканці громади вшанували героя, утворивши коридор шани. Згідно розпорядження Надвірнянського міського голови, на період приїзду траурного кортежу до похоронної церемонії на території Надвірнянської громади тривають жалобні дні. Андрій мав звання молодший сержант, був усміхнений, позитивний та щирий. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яру? Хто ж ми буде брати яру? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вони захищали нас на фронті. Наше завдання – захистити їх в тилу. Підтримка ветеранів та родин загиблих захисників – це не формальність, а обов'язок держави та кожної громади. У Надвірні відбулася нарада, під час якої обговорили, як покращити надання соціальних, психологічних та реабілітаційних послуг для військових, демобілізованих, родин зниклих безвісти і загиблих захисників. Подробиці далі. У Надвірні відбулася нарада, присвячена посиленню підтримки ветеранів та родин загиблих захисників. Представники громад Надвірнянського району та фахівці служб обговорили забезпечення доступності допомоги воїнам після їхнього повернення з фронту.
Є в нас е, територіальні громади, які е, за домовленістю, за підписанням договору створили для сусідньої територіальної громади віддалене робоче місце, і це прийнятно для того, щоб ми продовжували е, працювати. Якщо в лікувальному закладі е, безпосередньо створена вакансія фахівця супроводу ветерана, першочергове завдання – це є насамперед надання послуг всім ветеранам, родинам героїв Небесних Янголів в лікувальному закладі, який надається. Також тут включається і первинна медична допомога, які теж приходять на консультації. І безпосередньо, якщо немає сто, а ви знаєте, що сто договорів є в розрахунку На одного фахівця супроводу, то звичайно, що надаються послуги і в територіальній громаді, де є даний медичний заклад.
Йшлося про широкий спектр питань, оформлення соціальних гарантій, можливості отримання різноманітних послуг через ЦНАПи та застосунок «Дія», забезпечення житлом, навчання ветеранів, а також підтримка для тих, хто планує започаткувати власну справу. Це дозволить кожному знайти своє місце у мирному житті.
Ви є той місток між ветераном і нашими соціальними партнерами, між органами влади, органами місцевого самоврядування, тому що ви перші їх зустрічаєте ветеранів, допомагаєте їм соціалізуватися, адаптуватися в умовах сьогодення і допомагаєте їм в вирішенні тих чи інших соціальних питань. Але на сьогодні, ви знаєте, яка у нас була потреба, ви пам'ятаєте, я з вами комунікувала, у нас була потреба відправлення наших ветеранів в Латвію. І на Оскільки така велика Надвірнянський такий район великий, у нас є на сьогодні одинадцять фахівців, багато у нас є. У нас територіальна громада дуже велика, і Надвірнянська, не тільки Надвірнянська, є і Делятинська, і Пасічнянська, де дуже багато ветеранів. У нас не знайшлося ні одного ветерана з Надвірнянського району, який потребує лікування. Тому я хочу, я вам кинула в групу вимоги до того, що ветерани повинні підпадати під які вимоги, щоб мати можливість поїхати на реабілітацію. Тому що ми розуміємо, що не всі ветерани можуть дійсно отримати ту чи іншу реабілітацію у нас на Україні, а на сьогодні наші державні, міжнародні партнери готові нам допомагати.
Окремий акцент був зроблений на психологічній допомозі. Повернення додому після фронту часто вимагає не меншої сили, ніж сама війна. У громадах працюють спеціалісти та центри ментального здоров'я, де можна отримати підтримку без зайвих бар'єрів.
Вони часто стикаються з психологічними проблемами, і їм потрібно, відповідно, фахівець в цій справі з психологом. Ми їх консультуємо, беремо на супровід, оформляємо одноразову меди... грошову допомогу, консультуємо з оформлення встановки на чергу по земельній ділянці, по квартирному обліку.
Проаналізували також роботу фахівців із супроводу ветеранів у громадах Надвірнянського району. Головне завдання, підкреслює голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський, щоб кожна родина не залишалася сам на сам зі складнощами.
З'ясували проблемні місця, по яких треба працювати. Саме найосновніше, що поставили завдання, бо є громади, в яких не заповнені ще місця, тобто є вільні вакансії. Нам треба до кінця року закрити і на наступний рік запланувати ще декілька вакансій по громадах, тому що фахівці, фахівці з супроводу ветеранів – це ті люди, які допомагають Ветеранам повернутися до мирного життя. І на сьогоднішній день є зауваження по кількості кейсів, які є, по кількості заяв, по роботі. Ну, я думаю, що як головний висновок, все-таки я бачу, що фахівці працюють в правильному напрямку, будемо проводити локальні по громадах зустрічі, будемо допомагати. І все-таки я бачу, ну, моє таке бачення, що все-таки най, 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 найбільша проблема на сьогоднішній день – це індивідуальний підхід. Ветерани потребують індивідуального підходу, до них треба йти, не чекати, коли вони самі прийдуть, працювати індивідуально, працювати по, по, під кожну людину індивідуально, тому що немає е, якихось стандартних умов. Але в загальному на сьогоднішній день я скажу, що ця нарада позитивна, тому що ми об'єднали всі гілки державної влади, місцеве самоврядування для того, щоб налагодити все-таки співпрацю у напрямку приведення ветеранської політики в районі до тих вимог, які на сьогоднішній день ставить перед нами президент України.
Підтримка ветеранів – це щоденна і відповідальна робота. Ті, хто повернувся з війни, мають відчути. Про них пам'ятають, їх цінують і вони не залишені без уваги. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Домашнє насильство на Прикарпатті. До поліції звернулася тридцятип'ятирічна мешканка Коломиї, яка повідомила, що її колишній чоловік у нетверезому стані намагається проникнути до її квартири та поводиться агресивно. Під час виїзду на сімейний конфлікт прикарпатські поліцейські вилучили у чоловіка вибухонебезпечні предмети. Розпочато кримінальне провадження. Деталі у наступному матеріалі.
двадцять четвертого жовтня близько дванадцятої години ночі до поліції звернулася тридцятип'ятирічна мешканка Коломиї, яка повідомила, що її колишній чоловік в нетверезому стані намагається проникнути до її квартири та поводиться агресивно. На місце події негайно виїхали правоохоронці. тридцятидев'ятирічного чоловіка, місцевого мешканця, поліцейські виявили у підвальному приміщенні житлового будинку. Під час огляду в нього виявили та вилучили два предмети, схожі на бойові гранати – ніж, а також кастет. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Також поліцейські провели невідкладний обшук за місцем проживання затриманого в одному із сіл Коломийського району. В ході слідчих дій правоохоронці вилучили вісімдесят дев'ять предметів, схожих на бойові патрони, та три магазини до автомата. Усе вилучене направлено на проведення відповідних експертиз. Наразі за цим фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження. Це є частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Подарунок з фронту. Військовослужбовці тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» надіслали до Надвірної подарунок. Зазвичай місцева влада, допомагаючи війську, чимало відправляє на фронт захисникам. Але цього разу було навпаки. Що саме приїхало, дивіться далі.
Сім'я Яремчуків за самого ранку йде до Надвірнянської міської ради. У них важлива місія – передати посилку з фронту від захисників.
Ми направляємося зараз в міську раду, тому що є приємний сюрприз, посилка для Зіновія Мирославовича, для міської ради з фронту. Не знаємо, що там, правда. Так мені доручили тигри бойової бригади «Хартія» передати подарунок Зіновію Мирославовичу. І ми направляємося зараз в міську раду.
Одинадцятирічному Іллі, брати якого служать у війську, цікаво, що ж міститься у загадковій посилці.
Прийшла посилка з пошти для Зіновія Мирославича.
Які твої догадки, що там може бути?
Я не знаю, може бути прапор, якісь шоколади.
Кілька моментів і родина вже у кабінеті міського голови.
Доброго дня!
А що це за акція така?
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Зіновій Мирославович, за дорученням, бій, за дорученням бійців бригади Хар...
Заходьте всі.
«Хартія» вам невеличкий сюрприз. Не знаю, правда, що там мені доручили. Прийшло з фронту, прифронтової зони Харківської області, і я маю можливість вам вручити.
Фінальні акуратні розрізи упакування і присутні бачать перед собою
О,
прапор тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» з підписами військових та шевроном.
я е, хочу подякувати сім'ї Івана Ільковича Яремчука, всім вихованим, порядним дітям, які, ви, які він їх виховує, особливо синам, які в лаву Збройних сил України. Е, неймовірно піднесення, е, перехоплює дух, і ми розуміємо, що завдячуючи таким батькам і таким відважним, мужнім, патріотичним дітям, ми сьогодні маємо можливість виховувати молодших сестричок, братів, які підтримують своїх старших братів в лаву Збройних сил України.
Комунікація з родиною Яремчуків ведеться двадцять чотири на сім. Сини сім'ї служать у війську. Нещодавно одному із них, Дмитру, передали зарядну батарею для виконання бойових завдань. За підтримку небайдужих подякував батько сімейства.
В свою чергу я хочу подякувати всім волонтерам, громаді, нашому очільнику Зіновію Мирославовичу за систематичну постійну підтримку Збройних сил України.
Ще так. І ще контрольно.
Міський голова вдячний всім військовим Надвірнянської громади з різних підрозділів. Він цінує кожен подарунок від захисника, а прапор, що додався до колекції, причепив на почесне місце у своєму кабінеті.
Отак, щоб так. Ні, ні, нижче, щоб криво не було. Чуть вище, чуть. Чекай, я тут зачеплю.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.